Христос Воскрес, двадцять перше нуль четверте. Давайте пройдемось з вами по Луцькому авторинку. Розпочинаємо з Golf п'ять. Golf п'ять у нас один і шість ем пі ай, бензин з восьмого року, з кліматом контролю. Е, Реально мені подобається в ньому колір. Заявляється, що у нас тут двісті шістдесят тисяч пробігу. По, е, комплектації у нас є великий екран, е, клімат-контроль. Ре-, на релінгах він такий, на ковпачках. В принципі, виглядає непогано. п'ять вісімсот ціна на це авто. Ідемо далі. Ford C-Max, один і шість бензин шостого року, двісті тринадцять тисяч пробігу. Ціна у нас чотири сімсот п'ятдесят. чотири стеклопідйомника, клімат-контроль, електропакет у нас в ньому є. П'ятиступочка, ну, непоганий, е, по комплектації, ціна до п'яти тисяч. Єдине, мені не подобається колір. Звичайно, на вкус і колір товаришів немає. Йдемо далі. п'ять триста, шостий рік, один і шість ем пі ай, сім, сімимісний Grand Scenic за п'ять триста. Да, рік у нас шостий, не самий сильний рік, але дивіться, авто на дисках, авто як-не-як Гранд. Е, у нас тут є клімат-контроль, мафон, правда, не оригінальний. Е, до речі, друзі, нам їде такий Grand Scenic дизельний, е, за ціною буде п'ять дев'ятсот доларів, майте на увазі. Volkswagen Touran четвертого року, на жаль, але вже на реєстрації один і шість ем пі ай, немає заглушечки. Ну, диві-, а ну-ка, приближ сюди, дивіться, хто так робить, я просто в шоці. Взяли в бампер цей. Да, він в такому плачевному стані, бачите, ну такі от є рижики. Ціна п'ять триста. Ладно, я здається, така машина не стоїть. Добре. Astra п'ять чотириста п'ятдесят, дев'ятого року, один і шість бензин. Е, цікава ціна, машинка на дисках. По комплектації є кондиціонер, це понятно, клімат-контроль є, екранчик. Ну, непогана комплектація, за дев'ятий рік п'ять триста це непогана ціна. Ось така є тут Astra. Йдемо далі. Шкода Фабія. Шкода Фабія у нас дві тисячі восьмого року з пробігом двісті тринадцять тисяч, за ціною п'ять чотириста. Це один і чотири газ бензин. Світлий салон, е, підігріви є сидінь. Ну, така середня комплектація. Єдине, що світлий салон, кому подобається, кому ні. У мене також є одна машина на світлому салоні, я її продаю, в принципі, їздив на ній, не бачу ніяких проблем, чому ні. Воно гарно виглядає, це ще салон називають докторський. На дисках машина за ціною п'ять чотириста, один і чотири газ бензин. Peugeot триста сім четвертого року, один і шість бензин за ціною чотири чотириста доларів. Автомобіль також у нас на реєстрації. Ну, ф-, типу, воно може бути їжджене, може там воно загналось в двадцять першому році. Е, надо дивитися по машині, можливо, це плюс вам не прийдеться її самому ставити на реєстрацію, це економія, а можливо, вона вже і закатана якась. Треба все дивитись. Є фаркопчик. Е, на перший погляд непогано виглядає ще за ціною чотири чотириста доларів. Дальше.
Далі у нас Шкода Octavia Tour дві тисячі сьомого року, один і шість M P I, бензин без газу, на жаль, але ціна у нас п'ять тисяч двісті доларів. За таку Октавію на ковпачках. Що у нас по салону? Е, клімат-контроль є, вже, вже цікавіше, бо могли бути прості крутилки. Ось така турка сіра, ззаді парктронички у нас є. Непогані ці машинки, їх люблять. один і шість M P I, саме звичайний. Більш тут немає що про неї додати. За ціною п'ять тисяч двісті доларів. Того ось такі тут також є на ринку. Сценік дев'ятого року, як ми бачимо, і фари у нас вже такі темні, йдуть з лінзами. Добре, це у нас один і шість бензин на панорамі за ціною п'ять тисяч сімсот доларів. Я бачимо автоскладання зеркал, є клімат-контроль, непогана комплектація, правда, нема великого монітора, безключовий доступ на всіх дверках. І все-таки дев'ятий рік, плюс-мінус ще свіжий, якщо так брати в такому бюджеті. За ціною п'ять тисяч сімсот, звичайно, ще, напевно, якийсь є торг. У нас є диски, що теж класно. Ну, ось такий сірий, практична машина. Люблю ці сценіки, ну, саме якщо брати такий бюджет, тому що економні, ресурсні, не гниють, саме головне в такому бюджеті в машині. Друзі, що у мене є до шести тисяч? Це Ford Focus один і шість дизель за ціною реально бензинових машин. У мене ціна на нього п'ять тисяч дев'ятсот. Я б його вже давно продав. Чому він у мене досі стоїть? На ньому є підкраси. Є підкраси по цій стороні, це дві дверки, нічого фатального, б'ється триста-триста п'ятдесят мікрон, і з тої сторони ще є понизу арки. Технічно авто справне, все окей. Це десятий рік, ще раз уточню, один і шість дизель, п'ять тисяч дев'ятсот плюс буде торг. Таких цін на ринку немає на дизельні форди, я можу вам таку ціну зробити. Кому не важливо, що є підкраси. Також в мене там є одна-дві вм'ятинки, я їх не витягую вже, тому що така ціна. Але авто варте уваги. Друзі, як бачите, що у нас є бюджетом до шести тисяч. В основному всякі фабії, астри. Ну, таке, не, не всім це підходить, я знаю, ну, але що є на ринку, то вам і показую. Фабія, дев'ятий рік, один і чотири, без газу, але ціна п'ять тисяч триста доларів. Свіжо пригнана, ну тут дев'ятий рік прикольно. Далі, що у нас по комплектації? Комплектація пустенька, нема ні клімата, нічого, але вона чорна. На ковпачках також, на жаль, тут єдине вивозить рік, дев'ятий рік, п'ять тисяч триста, це гарна ціна, того ось така фабія, тут машинка на автоматі. двісті шосте Peugeot дві тисячі шостого року з пробігом двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Це у нас один і шість газ, бензин, ну, автомат. Ціна чотири тисячі вісімсот доларів. Красне, да, ну, типу, воно вже, я так за ним наблюдаю, трошки стоїть на ринку, не розумію чого, ну, його може, треба оглянути, можливо, там якісь є нюанси, але я думаю, що просто із-за свого кольору стоїть. А так, кому підходить, класний варіант до п'яти тисяч на автоматі. Йдемо далі. У нас також знову таки Astra за ціною чотири тисячі дев'ятсот доларів, п'ятий рік, один і вісім газ, бензин. Ну, реально економне авто теж можете собі розглядати. По комплектації є кліма. Непогано. Непогано, ось така чотири тисячі вісімсот Астрочка, вже такі чорні фари. Ну, єдине, що п'ятий рік, але також, можливо, комусь не принципово.
Так, і закінчимо ще таким чорним дорестайлінговим Фордом сьомого року, один і вісім бензин за ціною п'ять сто п'ятдесят. Е, також непогані машинки, мотори ці один і вісім, чесно, хто як каже, хтось каже, що вони погані, хтось каже, що хороші. У мене були таких пару машин, не бачу особо з ними якихось нюансів. Того, друзі, ви зрозуміли, що в основному є в такому бюджеті на ринку. Звичайно, я не все показав, також зустрічаються Гольфи п'ять, там Volvo ві п'ятдесят старіші. Е, є з чого вибрати, приїжджайте, вибирайте. Також пишіть знизу, що вам зняти. Всім гарного дня, Христос Воскрес, до побачення.